Ще один конкурс на відбір у патрульну поліцію України можуть оголосити вже протягом місяця. Про це днями заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Начальник управління патрульної поліції Тернополя розповів, у нашій області поліцейських також добиратимуть, проте не для роботи по місту.
Зараз в місті Тернополі достатньо особового складу для обслуговування території міста Тернопіль. Планується, звичайно, добір патрульних, які будуть обслуговувати дороги Тернопільської області. Це буде тако, по такому принципу, як за кордоном є Highway Police. Тобто це буде суто правило дорожнього руху патрулювати дороги міжнародного та державного значення.
Конкурс, який проходитимуть кандидати в поліцію, буде таким же, як і минулого разу. Приблизна кількість патрульних, яких планують набрати для такої роботи в нашому місті, близько ста сорока осіб. Проте це не означає, що вони працюватимуть лише на дорогах.
Перший конкурс – це є тести на логіку, далі йде фізпідготовка, військово-лікарська комісія, після того психологічні тести і потім співбесіда, останній етап відбору. Частково людей, які висловлять бажання, виявлять бажання працювати на обласних дорогах, будуть переводитись на дороги. З нового набору, можливо, люди захочуть працювати в місті, будуть працювати в місті. Це вже буде по факту з людьми конкретно вирішуватися.
У зв'язку із збільшенням штату патрульних планують збільшити і кількість транспортних засобів.
В Тернополі ми вже працюємо над тим, ми вже привезли декілька автомобілів, це Hyundai Sonata. Будемо розвивати зараз поступово, забирати своїми силами декілька доріг. Чекаємо наказу від нас поліції, щоб ми вже приймали ці дороги, стаціонарні пости. Потім будемо добирати людей, щоб завершити, закрити всі, абсолютно всі дороги області.
Володимир Струк каже, судячи з попереднього досвіду, то відбір і навчання нових патрульних може тривати близько півроку.